Півтора тисячі гривень. За ці гроші, виділені державою, у Пилипах цілий місяць живе багатодітна сім'я. У таких умовах мати-одиначка та шестеро дітей уже четвертий рік. Найбільша біда – байдужість батька, який ігнорує дітей і не виплачує аліменти. Жінка зверталася в усі установи, та ніде їй допомоги не надали. Детальніше в сюжеті.
В цій хатині мешкає сім'я з семи чоловік, мама та шестеро діточок. Чотири роки тому батько покинув їх. Що робити, мама не знає. Діти сподіваються на краще. Мирослава Грикуляк вийшла заміж у двадцять три роки за однолітка Івана з сусіднього села Кропивище. За десять років подружнього життя пара народила шість дітей. Як каже жінка, у сім'ї все йшло добре, допоки чоловік не почав зловживати алкоголем. Коли це стало нестерпним, дружина подала на розлучення.
Нап'єся, ти, ти, ти гей не п'є, ти таке це во, ти гей тут писав заяву, я не буду пити, блін, далі п'є. І з того всього розвелися. І діти навіть не знають, ну які от по дорозі є, кажуть, що їхав вуйко Іван, я навіть не знаю, що таке є тато. Може, не пам'ятаю, чотири роки вже минуло.
Сама ж проблема у тому, що за цей час блудному батьку ніхто не може знайти управи, а причина цьому недосконале законодавство, кажуть у районній виконавчій службі. Організація зробила все, що може, завела справу на Івана Грикуляка та наклала арешт на все рухоме і нерухоме майно боржника. Однак, згідно реєстрів, чоловік майна не має взагалі, та ще й безробітній. Тому взяти з нього не можуть нічого. Минулого року виконавча служба також зверталась із поданням до суду, і чоловікові присудили сто годин громадських робіт, та це теж не допомогло сім'ї.
Ну, не знаю вже, що ходити. Я вже, вже був один суд, другий був суд, уже три, третій суд був. А навіщо? Я вроді ж таки мама. Ще як це бувала мама. А він, я думаю, що таки, е, який би був, але тато повинен допомагати дітям, хоч не живе, не це, але діти є діти. Такі самі його, як і мої.
Саме діти і найбільше страждають від цих перипетій. І справа тут не лише в грошах, адже батьківську любов нічим не замінити. Ти пам'ятаєш тата?
Трохи.
Чи хотів би ти його бачити тепер?
Не дуже.
А чого?
Ну, просто.
Ти пам'ятаєш тата?
Пам'ятаю.
А ти хотіла б його бачити?
Ні.
А чого?
Він мамі скільки заподіяв лиха.
Дві дівчинки та чотири хлопчики, п'ять з них – школярі. Зараз найстарший Володя, йому чотирнадцять років, а найменшому лише чотири. Саме їм мама Мирослава присвячує весь свій час. А виживати сім'ї допомагає бабуся Наталія Петрівна, прабабуся та небайдужі родичі.
У мене є, що діти ночують і так вчаться. От той хлопчик в першому класі, він у мене і живе.
То, той, той, що в сьомому класі, тож кімната мала, є шестеро дітей, вона сьома. Баба живе у кухні. Все допомагаємо. І це, во, і є ще сестра в неї з границею, двоюрідна, яка теж їй допомагає, Наталя. І також допомагає брат її рідний, який працює, теж допомагає їй. І все. А так і так виживаємо. У мене дуже велика просьба до президента Віктора Януковича і до пана Вишиванюка теж просьба в мене, щоб допоміг це все уладити. І до Служби безпеки, я не знаю, як Франківську, та й начальник, його фамілія, прошу його, щоб він зайнявся цим, щоб допоміг цій моїй дочці з цими дітьми.
Іван Грикуляк винен сім'ї вже близько ста тисяч гривень. Це не лише невиплачені аліменти, а й штрафи. Та для того, щоб справа зрушилась з місця, у чоловіка має з'явитись хоча б якесь майно, прокинутись свідомість або ж в країні мають посилити кримінальну відповідальність. Проте Мирослава Грикуляк виборює не лише гроші у колишнього чоловіка, а й звання матір-героїня у держави. Це дало б їй певні пільги та більшу фінансову допомогу.